Добрий день, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав Смурфик Знайко. Ось він, подивіться. Він дуже допитливий і все-все хоче знати. У нього навіть книжечка є, куди він все записує. Мешкає Смурфик у маленькому лісовому селищі разом зі своїми друзями. Він ніколи не був в місті, але йому цього дуже хотілося. От він сьогодні до нас і завітав. Іде містом і дивується. Які ж бувають будинки? Малята, скажіть, які бувають будинки? Ось цей будинок який? Високий, правильно. А ось цей низький. А цей будинок також низький. А ось цей будинок високий. А цей будинок низький. Молодці, малята. Дякуємо, що допомогли нашому смурфику. Тепер він буде добре знати, які бувають будинки високі і низькі. Поки ми з вами відповідали, він вже швиденько все записав в свою книжечку. Ходив, ходив наш смурфик містом і заблукав. Малята, де наш смурфик? Ви зараз мені скажете, я буду ставити смурфика, а ви мені скажете, де смурфик. Наприклад, зараз смурфик перед будинком. А тепер на будинку. А зараз зліва, правильно. А тепер справа. А тепер де наш смурфик? Вірно, малята, між будинками. Дуже сподобалося нашому смурфику в місті. Але його цікавить тепер, яких будинків в місті більше – високих чи низьких? Давайте, малята, порахуємо їх. Малята, давайте порахуємо, скільки ж високих будинків в нашому місті. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 високих будинків. У мене є ще низенькі будинки. Давайте ми їх також порахуємо.
Рахуйте, малята. Один, два, три, чотири. Всього чотири низеньких будиночка. Малята, скажіть, будь ласка, а яких будинків більше? Високих чи низьких? Так, звісно, високих будинків більше. А наскільки? Так, на один будиночок більше. Малята, а що ж потрібно зробити, щоб і високих, і низьких будинків стало порівну? Так, ми можемо один високий будиночок забрати. І у нас буде 4 високих і 4 низеньких будиночка. А ще в нас може бути, що ми один будиночок низенький доставимо. І тепер у нас буде 5 високих і 5 низеньких. Молодці, малятка. Малята, наш смурфик дуже задоволений. Але тепер він хоче, щоб і у нього було таке місто. І щоб він разом з друзями жив в такому прекрасному місті. Давайте, малята, попрацюємо і створимо для наших друзів-смурфиків гарне місто. Малята, подивіться, яке місто ми будемо сьогодні створювати. Коли ми свої роботи складемо всі разом, то вийде у наших смурфиків дуже гарне місто. І їм буде дуже гарно тут жити. А для роботи нам потрібно листочок паперу, ножнички, чорна смужечка, це буде земля у нас, квадратик для маленького будиночка низького, прямокутничок для високого будиночка, два трикутничка це будуть дахи, чотири прямокутничка біленьких, з яких ми виготовимо віконця. Як це зробити, я зараз покажу. Беремо прямокутничок, складаємо його навпіл, куточок до куточка, пальчиком робимо лінію згину і розрізаємо ножничками рівнесенько по лінії згину. І виходять у нас квадратики. Потрібно їх буде розрізати усі, щоб зробити для всіх будиночків віконечка. Тепер, малята, беремо коричневий квадрат, також складаємо навпіл, куточок до куточка, робимо лінію згину, розгортаємо і розрізаємо Ось так. Це у нас будуть двері для високого будиночка і для маленького будиночка. Тепер ви, малята, все це наклеїте акуратненько, і вийде у вас дуже гарна робота. Працюйте, мої хороші. До побачення!